Одного сонячного осіннього дня дівчинка Мія разом із татом вирушили в осінній ліс. Тато взяв із собою термос із теплим какао, а Мія – маленький кошик для збирання шишок і листя. Вони йшли стежкою, що була вкрита золотим і червоним листям, яке м'яко шурхотіло під ногами. Під час прогулянки Мія помітила, як з дерев падають листочки. Вона підняла один, найкрасивіший, яскраво-жовтий, з ніжними прожилками. Тато сказав, що листочок можна назвати листопадом, тому що він символізує красу осені. «А куди вони летять?» – запитала Мія. Тато розповів, що листочки влаштовують свій осінній бал і прощаються з деревами, щоб допомогти землі зігрітись перед зимою. Мія уявила, як листочки кружляють у танці під акомпанемент осіннього вітру. Раптом з-за великого дуба визирнув лісовичок, маленький добрий дух лісу. Він був у зеленому капелюшку, а борода нагадувала мох. Лісовичок розповів Мії та татові, як він допомагає звірятам готуватися до зими. Білочкам знаходить горішки, їжачкам допомагає знайти листя для нірки. «Ви теж можете допомогти лісу», – сказав лісовичок. Він запропонував зібрати жовтогарячі листочки для декору його будиночка. Мія із задоволенням взялася до роботи, радіючи, що і вона може стати частиною осінньої казки. Під час подорожі Мія помітила, що кожен куточок лісу звучить по-своєму. Листя шурхотіло, вітер наспівував свою мелодію, краплі дощу грали на калюжах. Тато дістав свою гармоніку і почав грати ніжну осінню мелодію, до якої приєдналися всі звуки природи.
Наприкінці прогулянки Мія зрозуміла, що осінь – це не тільки час дощів, але й час, коли природа готується до відпочинку. Тато сказав, що в лісі завжди можна знайти щось чарівне, якщо дивитись уважно. Ось і закінчилась осіння казка про пригоди Мії та її тата в осінньому лісі. А ви, дітки, спробуйте намалювати цю історію. Згадайте, про що розповідав тато, про що говорив лісовичок. А я буду чекати на ваші історії в малюнках. До нових зустрічей!